Перепрошую за гармидер на голові, мені тільки світло дали в три ночі, тому я прямо зараз <laughs> записую це відео для вас. Знайомтесь, це Анастасія Дмитрівна, більш відома під псевдонімом Грісана, відома українська співачка, учасниця нацвідбору Євробачення дві тисячі двадцять чотири і, виявляється, музикантка, яка побудувала свою кар'єру на нечесно зароблених грошах, якщо взагалі так можна м'яко сказати. Fuck is this? Що це за говно? Чому я виглядаю як оці телефони, які так от трубку беруть і алло? п'ятнадцятого жовтня з'явилася інформація на невідомому аккаунті під нікнеймом Туха Правда, який потім після цього поста одразу же був видалений. Не знаю, що сталося з автором, сподіваюсь, з ним усе в порядку. Який написав величезний пост, там, де він вирішив розповісти про так звану Грісану. Я зачитаю саму основну інформацію з цього поста, щоб абсолютно все вам не перечитувати. Є ім'я, яке має знати кожен: Грицун Анастасія Дмитрівна, сценічне ім'я Грісана, чий батько офіційно є ініціатором замовних хабарником, корупціонером. Саме батько Анастасії Дмитро Олександрович Грицун є особою, якій вручили підозру у справі пропозиції сто тисяч доларів за умисне свідків та один мільйон доларів за уникнення кримінальної відповідальності. Мільйон доларів. Підтверджена інформація є на сайті Генерального прокурора від десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого. Сама ж Анастасія у дві тисячі двадцять другому році у віці вісімнадцяти років стала співвласницею готелю у Павлограді, де кримінальний вплив її батька широко відомий усім місцевим. Про те, яким чином цей готель дістався у власність сім'ї Грицун, активістів, шантаж, підкуп і можете почитати в профілі ЗМІ. Готелю, де кожен місцевий знає, хто справжній хазяїн. І тепер ви знаєте, звідки взявся необмежений бюджет на кліпи та гроші на дорогий продакшн, який не співвідноситься з реаліями України у дві тисячі двадцять п'ятому. А ви знаєте, що близько сімдесят відсотків моїх глядачів, які дивляться мої відео, досі не підписані. Тому прямо зараз виправляйте цю ситуацію, нажміть цю величезну червону кнопочку та підпишіться на телеграм-канал. Там сама важлива, сама актуальна інформація з приводу мого контенту. Посилання в описі під цим відео або ось вам ку ар-код. Ось я його там навіть цьомну, так. Ну так от поняли, бачили. Тому прямо зараз підпишіться на цей телеграм-канал і, я не знаю, там, гарного перегляду. Приходьте на ТВІЧ, посилання в описі або ку ар-код на екрані. Оскільки тут в пості сказали, чим займається батько Анастасії, я про всяк випадок вам тут на відео даю підтвердження, що у мене файне здоров'я, у мене немає ніяких проблем. Я люблю життя, у мене немає проблем з психікою, у мене немає ні з ким поганих стосунків. Загалом, якщо я випадковим чином просто розчинюсь в повітрі, або зі мною щось погане станеться, або я там, можливо, десь впаду звідкись кудись, знайте, це все станеться або сталося саме після виходу цього відео. Ви мої свідки, ви попереджені, що у мене все файно, ментальне здоров'я нормальне, <laughs> Ви, коротше, ви мої свідки, ви всі мої свідки, ви мене почули. Зачекайте, будь ласка, не перемотуйте цю частину. У мене зараз відбувається збір на сто тисяч гривень, тому можете прямо зараз ставити відео на паузу, сканувати цей ку ар-код і закидувати ваших п'ять, десять, п'ятнадцять, скільки там не було б гривень, адже кожна гривня важлива. Нагадую, що цей збір ми проводимо для Київського реабілітаційного центру, де військові проходять реабілітацію. Тому прямо зараз попрошу вас закинути будь-яку суму, адже кожна гривня важлива. І нагадую, що всі, хто задонатять від ста гривень і більше, отримують шанс прийняти участь у розіграші величезного тубуса, який он до там стоїть у мене позаду. Деталі розіграшу в мене є в телеграм-каналі, закріплено повідомлення, ось вам ку ар-код або посилання в описі під цим відео. Раптово, якщо у вас немає грошей, можете поширити цей збір обов'язково у себе в телеграмі, в інстаграмі поширити лінк або там, я не знаю, своїм друзям, братам, сестрам, батькам, дідусям скинути. Кожна гривня неймовірно важлива і лишилася не така величезна сума. І саме після виходу цього поста п'ятнадцятого числа декілька днів поспіль нічого в інстаграмі і в телеграмі самої Грісани нічого не постилось. Не було ніяких відповідей, не було ніяких постів, історій з поясненнями, просто тиша. І ось сімнадцятого числа Грісана вирішила відповісти. І ось що вона відповіла у себе в телеграм-каналі. Щодо останніх пліток про мене, хочу пояснити, що поширена інформація не відповідає дійсності. Завжди легко анонімно публікувати наклеп, поширювати будь-що, не нести за це жодної відповідальності. Мабуть, вона має на увазі той аккаунт, який запостив на неї типу наклеп, просто раптово розчинився в повітрі, адже його зараз, якщо перейти за офіційним посиланням на той самий пост, його просто зараз немає. Пише, що профіль видалений. Поширена нічим не підтверджена інформація є спотвореною, перебільшеною та створює хибне уявлення про мене. Щодо готелю, то ні я, ні члени моєї сім'ї не є та ніколи не були його власниками і не маємо права власності на це приміщення. Тепер стосовно фінансів. З мого початку запуску проекту я маю двох партнерів, не пов'язаних з моєю родиною. Також ми реінвестуємо те, що заробляємо. І тут понеслась, якщо просто відкрити коментарі до цього поста, одразу ж можна побачити тих самих фанатів, які намагаються захистити будь-яким чином свою зірку, свою улюблену виконавицю, але адекватні люди розуміють, що щось тут не так, і перевірити інформацію дуже і дуже просто. Один з моїх улюблених коментарів: «Я не дочка Грицуна і звати мене взагалі не Анастасія Дмитрівна Грицун». Також є офіційний пост з інформацією з Є Д Р, де написано, вказано, що одним із кінцевих бенефіціарів є Грицун Анастасія Дмитрівна, і засновник також є Грицун Анастасія Дмитрівна. Також вже за підтвердженою інформацією відомо, що на ім'я Ан-, Грицун Анастасія Дмитрівна зареєстрований той самий готель, про який згадували в пості людини, яка видалила свій аккаунт, про те, що є у Павлограді готель під назвою «Крокус». Тут ось є інформація, що саме на її псевдонім, а саме Грісана, зареєстрований той самий готель. Тобто, за логікою самої Грісани, у неї в пості в Телеграмі вона вважає, що існує ще одна Грицун Анастасія Дмитрівна.
яка має також псевдонім Грісана. Серйозно? Не може такого бути. Оце так співпадіння. Якщо з фамілії ім'я по батькові я ще готовий повірити, але щоб два однакових псевдоніми Грісана, хтось до такого взагалі міг додуматись, окрім тебе? Серйозно? Також відома інформація з самим дідусем співачки, а саме Олександром Грицуном, що нібито в дві тисячі чотирнадцятому році він був радником голови Дніпропетровської О Д А, О Д А, окей, хорошо, вибачте, Ігоря Коломойського та фігурує в кількох судових справах, пов'язаних зі збутом. Знову ж таки нагадую, якщо зі мною щось станеться після цього відео і впродовж якогось періоду часу, знайте, це точно був не я і це точно не випадковість, адже я себе зараз відчуваю просто фантастично. У мене немає ніяких наклонностей нікуди, я щаслива людина, має прекрасне життя і зі мною взагалі все файно поки що. Через якийсь період часу після звинувачень було суцільне мовчання, і ось нещодавно Грісана вирішила виставити сторіс, де вона написала про те, що вона лише знімається з номінації якоїсь там нагороди. Читаю, що вона написала. З великої поваги і любові до всіх своїх партнерів, колег, які мене завжди підтримували, ми з моєю внутрішньою командою прийняли рішення припинити на якийсь час поточні комунікації і знятися з номінацій, щоб випадково не нашкодити репутаційно їх роботі. Для мене дуже цінна наша співпраця. Буду щиро рада дуже скоро повернутися до роботи, якою я надихаюся, і знову створювати прекрасне разом. На фоні тих всіх новин, що зараз взагалі відбуваються навколо, і, чесно кажучи, це дуже-дуже важко читати, враховуючи, які там величезні суми відмивалися, що там взагалі за корупційні схеми відбувалися, величезна повага для НАБУ, які зробили це неймовірне розслідування. І я просто сидів, читав, я все це слухав, і мені просто дах зносило, адже ти це все слухаєш, і там називаються такі цифри, що ти наче їх в дитинстві називав чисто по приколу, щоб назвати якесь на якомога більше число. Ти там казав двісті мільйонів там доларів, двісті квантільйонів доларів. А зараз це не виглядає так смішно. І на фоні всього цього з'являється інформація ще, що є співачка, яка, виявляється, будує всю свою кар'єру на крадених грошах. Особисто я Грісаною ніколи не цікавився, я не слухав її пісні, я не знаю, як взагалі там, що в неї відбувається. Єдина моя комунікація з нею, коли я точно її міг побачити, це коли я гортаю інстаграм-сторінку, і вона кожного разу у мене з'являлася як реклама її якогось нового кліпа, який виглядає дуже супер дорого, і ти дивишся, і ти розумієш, ну ця людина точно має багатих батьків, адже знаючи більш відомих співаків серед своїх знайомих, я бачу, скільки в них грошей іде на продакшн і як він виглядає. І в порівнянні з тим, що у неї, це якийсь взагалі американський рівень кінозірок, які навіть, я не знаю, чи співаків, які мають мільйони прослуховувань на місяць. А там я не знаю. Зараз я навіть готовий глянути, скільки у неї на Spotify. От щоб вам не збрехати, прямо зараз мені пише інформація, п'ятдесят три тисячі сімсот сімдесят один слухач за місяць. На мою непрофесійну думку, це все виглядає, наче вся команда Грісани, а тобто і менеджери, і там піарники вирішили сказати, давайте зараз ми притихнемо, адже на фоні усіх цих бурних новин, що кожен день спливає нова інформація. Спливають нові обличчя, той самий Міндіч, потім виявляється, що там ще Порошенко причетний, потім виявляється, що там взагалі вже когось заставу внесли в двадцять мільйонів гривень в той же день, як їх посадили, і дванадцять, і Порошенко <laughs> знову блокує якісь там, типу, це таке о, звільнення Міндіча, здається, щось таке відбувається, і те просто голова просто розривається. Розумієш, що на фоні всіх цих новин інформація про якусь там Грісану взагалі вважається мізерною, і, типу, яка різниця звертати на неї увагу взагалі можна і забити вообще. Можливо, я думки не сильно професійно зараз висловлюю, адже, знову ж таки, третя година ночі дає про себе знати, але я не вважаю, що цю ситуацію можна просто так залишати, тому я вам усім рекомендую прямо зараз якомога поширити це відео. Я не знаю, там, типу, поділитися з кимось, написати коментар від семи слів, поставити вподобайку, підписатися, будь-який актив. Я вважаю, що люди мають знати і не замовчувати про цю всю ситуацію, всю цю правду, що викрилась, і щоб ця людина потім просто не повернулася в шоу-бізнес після того, як начебто все притихне, і всі забудуть, що з неї там якась інформація була. Тому тепер ви знаєте, і ви тепер маєте у себе в голові інформацію, хто така Грісана, і хай у вас поселиться в голові думка про те, що ця дівчина пов'язана з цією ситуацією. Раптом, якщо виявиться, що вона ні в чому не винна, я обов'язково вибачусь перед нею, але прямо зараз хочу, щоб ви просто всі запам'ятали, що просто так це залишати не можна. Сумно взагалі насправді, що на фоні усіх цих останніх подій з НАБУ, розслідуванням, відмивання грошей, усім нам здається, що начебто вся ця ситуація просто мізерна, це якийсь пісок, ну да, якась там типу дівчина, якісь там гроші корупційні, все остальне. Це дуже сумно. Адже я вважаю, що це точно має отримати якийсь величезний розголос, якщо не від мене, то хоча б від когось іншого. Я тут посидів, подумав, і, можливо, скоріш за все так і станеться, як я й сказав, що вони зараз зникнуть, потім з'являться уже, коли все притихне, коли вони будуть думати або вважати, що всю ситуацію з ними вже забули. Але якщо що, раптом, що, якщо інформація з'явиться якась нова, я буду вас тримати в курсі. Якщо щось виявиться неправдою, я обов'язково вибачусь перед самою Грішаною, чи Грішаною, Грісаною, вибачте. А допоки це ще не сталося, будь ласка, поширте це відео, напишіть коментар, поставте вподобайку та підпишіться. Та здонайте на збір. Обов'язково, це прямо зараз зробіть, поставте на паузу, знову ж таки, ось вам ку ар-код ще раз, обов'язково проскануйте або перейдіть за посиланням в описі під цим відео. І нагадую, що в Телеграмі у мене розіграш на цей збір. Детальна інформація в закріпленому повідомленні. Люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі. Якщо зі мною щось станеться, знайте, я вас дуже сильно люблю і я люблю своє життя. Прямо зараз я вам готовий признатися, я люблю своє життя. Бувайте.